Побудова графіка функції y дорівнює f від мінус x. Графік функції y дорівнює f від мінус x можна отримати, відобразивши графік функції y дорівнює f від x симетрично відносно вісі ординат. Побудуємо графік функції y дорівнює корінь із мінус х. Запишемо область визначення d від y. Підкореневий вираз мінус х більше рівне 0. Домножимо обидві частини рівності на мінус 1, маємо х менше рівне 0. Побудуємо основний графік функції y дорівнює корінь із х, або його називають ще базовий. Областю визначення для такого графіка функції є х більше рівне 0, оскільки підкореневий вираз більше рівне 0. Складемо таблицю для значень х більших рівне 0. Для 0, одиниці, 4 та 9. Корінь із 0 – 0, з одиниці 1, з 4 – 2, з дев'ятки 3. Для того, щоб побудувати графік y дорівнює корінь з мінус х, нам потрібно зробити симетрію графіка функції y корінь з х відносно вісі ординат. Запишемо симетрія. Графік функції симетричний відносно вісі ОY. Побудуємо графік функції y дорівнює корінь із х по точкам. Наносимо точки 0, 0, 1, 1, 4, 2, 9, 3. Плавно з'єднуємо, отримали вітку параболи і підписали графік y дорівнює корінь із х. Для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює корінь з мінус х, точки графіка функції y корінь з х відображаємо симетрично. Точка 0, 0 залишається, точка 0, 0 залишається. Точку 1, 1 відображаємо симетрично, маємо точку з координатами мінус 1, 1. Точку 4, 2 відображаємо, маємо точку з координатами мінус 4, 2. З'єднуємо плавно точки. Отримали графік функції y дорівнює корінь з мінус х, який симетричний графіку корінь з х відносно вісі ОY. Побудуємо графік функції y дорівнює корінь з мінус 3х. Запишемо область визначення даної функції. Мінус 3х більше рівне 0. Поділимо обидві частини нерівності на мінус 3, при цьому поміняємо знак на протилежний, х буде менше рівне 0. Область визначення говорить про те, що графік функції побудований для всіх точок з абсцисами, які менші рівні 0. Будуємо базовий графік y дорівнює корінь із х. Далі будемо будувати графік y дорівнює корінь з 3х. Для того, щоб побудувати графік виду f від kx, де k в даному випадку дорівнює 3, Нам потрібно графік функції корінь із х стиснути до вісі ОY в 3 рази. К дорівнює 3 більше одиниці, стиск до вісі ОY в 3 рази. Останнім будемо графік y дорівнює мінус 3х. Мінус говорить про те, що нам потрібно останній графік y дорівнює корінь з 3х симетрично відобразити відносно вісі ОY. Графік симетричний відносно вісі ОY. Будуємо графік функції y дорівнює корінь із х. Ми це вже вміємо робити. Далі будемо будувати графік функції y дорівнює корінь з 3х. Це означає, що нам абсцису точки графіка функції потрібно зменшити в 3 рази. Далі будемо будувати графік y дорівнює корінь з 3х. Для того, щоб побудувати даний графік, потрібно абсцису точки графіка функції y дорівнює корінь із х зменшити в 3 рази, а y залишити тим самим. Точка 4, 2. Абсцису 4 зменшуємо в 3 рази, тобто було 4. Тепер буде 4 третіх, це приблизно 1,3. І при цьому y залишається 2. Ставимо точку 1,1 третя, висота залишається 2 по y. Наступну точку беремо 1, 1. Точка з абсцису х дорівнює 1 зменшуємо в 3 рази, буде 1 третя, значить приблизно 0,3, і y залишається тим самим. Ставимо три клітиночки 0, 0, точка залишається незмінною. Плавно з'єднуємо точки. Підписуємо графік функції y дорівнює корінь з 3х. Для того, щоб побудувати графік y дорівнює корінь з мінус 3х, робимо симетрію відносно вісі ОY. Точки відображаємо симетрично вісі ОY і плавно з'єднуємо. Підпишемо графік функції y дорівнює корінь з мінус 3х. Даний графік можна було б будувати швидше. Наприклад, беремо точку 4, 2, зменшуємо графік корінь із мінус 3х можна було побудувати швидше. А як саме? Беремо точку 4, 2, зменшимо абсцису в 3 рази, буде 1,1 третя. І мінус говорить про те, що це симетрія, симетрично відобразили. І по точкам побудували графік функції y дорівнює корінь з мінус 3х.